Друзі, всім привіт! Посилочка з Temu. Е, Давайте подивимося. Зустрічають нас п'ятнадцять поплавців, тут у нас стопорки, пізніше до них повернемося. Е, Є різних кольорів та розмірів. Дивіться, один вже поламаний приїхав. Ну, зараз будемо по десятибальній шкалі дивитися, що в нас приїхало. Поплавці більш-менш непогані, тільки е, з п'ятнадцяти один поламаний, всі інші в гарному стані, непогані. Стопорки кладемо на місце. Далі е, в нас другим товаром, що до нас приїхало, це ось такий світлящийся поплавок, який теж, як ми зрозуміли, не працює. Можливо, е, ось ця зелена стрічка пізніше буде працювати, не знаю. Цей поплавок нуль із десяти, тому що він не працює. Як звичайний поплавок буде. Е, так, далі. Що в нас далі? Е, ось така флюоресцентна жилка, сто метрів. Подивимося, як буде працювати та яке навантаження витримує. Будемо дивитися, недорога була. Далі в нас ось такий кейс, ну, помаранчевого кольору. Ставимо вісім балів, тому що матеріал не дуже, але за свої кошти саме те. Дивіться, двохсторонній він, сюди влізе достатньо силіконів, блешень. Непоганий такий. Так, йдемо далі. У нас тут двадцять повідців, ставимо п'ять балів, тому що замовляли флюорокарбонові, а прийшли ось такі. Написано п'ятнадцять, але ми перерахуємо, може їх там дійсно двадцять. Поки що ставимо п'ять балів. Йдемо далі. Ось така блешня, мені дуже вона сподобалася. На окуня щуку піде, п'ятнадцять грамів вона, дуже непогана. Подивимося, як вона буде працювати по рибі. Йдемо далі. Далі нас зустрічає ось такий поплавець, він вже краще. Це в нас поплавець, він в нас теж з підсвіткою. Зараз розберемося, як він включається. Напевно, ось так. О, працює. Так, дивіться, дуже непоганий, до п'яти грам, так як і замовляли, все прийшло чудово за свої кошти. Саме те, просто не дуже добре так закручуємо. Саме те. Дуже непоганий поплавець. Подивимося, як він працює та скільки буде тримати батарейка. Йдемо далі. Далі нас е, зустрічають ось такі стопорки для поплавця підійдуть, можливо, там на флеті щось там потрібно буде е, закріпити. Теж непогана якість, вісім з десяти, три силікона, брав щось десь сто двадцять гривень за три силікона, п'ятидюймові вони, е, теж непогані, не дуже погані.
Ось такі вони на щуку, я думаю, підійде в самий раз під джиголовку вісімнадцять-двадцять грам. Ось, потім в нас вийшла ось така розпаковка. Ще ось такі силікончики в нас, але під наш тест не дуже буде підходити. Ну, джиголовку вісім, п'ять-вісім грам візьмемо. Якщо будете активні, то розіграємо. Серед наших підписників, я гадаю, що ну, за свої кошти теж непогано. Це в нас все. А ні, ще в нас декілька одиниць є. Замовили ще за сто гривень катушку ось таку. Якість не дуже пластмасова, але з намотаною ліскою, так що в самий раз для поплавця брали, на, попла... на поплавочну удочку одягаємо і в самий раз.